Христос рождається, славімо Його! Улюблені в Христі брати і сестри, дорогі наші вірники, дорогі громадяни нашої батьківщини, дозвольте в цей радісний різдвяний час привітати кожну нашу оселю, кожну домівку, особливо кожного нашого воїна, кожну родину, яка має своїх захисників там, на, на фронті, привітати із цим радісним святом народження Ісуса Христа у містечку Віфлеємі. Сьогодні вперше греко-католики України, наша Мукачівська єпархія, як також Православна Церква України, святкуємо Різдво Христове за григоріанським календарем. І це, можемо так сказати, є великий Божий дар, що ми приєдналися до великої європейської родини, до великої родини християнського світу, яка вже віддавна святкує свята за григоріанським календарем. Для нас це як великий Божий дар, що ми сьогодні можемо так об'єднано разом колядувати, прославляти Господа, але найголовніше, що ми можемо ставати перед Віфле... перед Віфлеємськими яслями, перед народженим Спасителем і просити Його за нашу батьківщину, просити Його за наших захисників. Як це чудово підкреслював у своїх проповідях на свято Різдва великий святий наших часів Іван Павло Другий, що сльози маленького дитятка Ісуса, Божого Сина, є також сльозами, єднаються із сльозами кожної людини, яка сьогодні переносить страждання і терпіння. А ми знаємо, що сьогодні в Україні багато людей мають на очах сльози, тому що триває вітчизняна війна. Вже другий рік ми святкуємо це свято в, в таких важких умовах нашої визвольної боротьби. І це є дуже прекрасно, що сльози Ісуса сьогодні єднаються із сльозами наших людей, тих, хто втратили своїх найдорожчих, тих, кому є найважче. Господь для того народився, для того прийняв на себе людське тіло, як то ми співаємо в прекрасних гімнах, воплотився, для того, щоб бути близько біля нас, для того, щоб витирати сльози страждаючих, для того, щоб лікувати рани тих, хто, хто цього потребує. А сьогодні багато наших людей цього дуже і дуже потребують.
І це є дуже прекрасно, що сьогодні всі церкви України в цьому святі моляться за нашу батьківщину, моляться за наших захисників, моляться за кожну, за кожну людину доброї волі. Бо так співали ангели в небесах, коли народився Божий Син. Слава вовишніх Богу і на землі людях доброї волі. Хай справді наша воля сьогодні буде піддана Господу. Ми маємо бути об'єднані в нашій спільній меті, меті прагнення миру, справедливого миру, прагнення тої справедливої перемоги нашого війська для того, щоб наша батьківщина могла розвиватися, щоб в нас були захищені матері, діточки і всі інші люди. Хай справді це свято Ісусового народження принесе в кожну домівку свідомість того, що Господь є з нами, що Бог є завжди на боці тих, хто є за справедливість. Бог є завжди на боці тих, хто сіє правду, хто сіє мир. А таким є наш народ, такими ми є з вами. Христос рождається, славімо Його!